Гілочки розлогі.
Так. Сьогодні просто з нагоди такого великого свята хочемо всіх привітати з Вербною неділею і хочемо вам розказати, що ми зрозуміли, і що нам треба робити, щоб приготувати своє Воскресіння. Ми знаємо, що ми не хочемо. Ми не хочемо сваритися, ми не хочемо. Що ми ще не хочемо робити? Ми ще не хочемо.
О, не просто.
Не послух. Ми не будемо неслухняні.
Будемо слухати.
Так. Що ми ще? Погані вчинки ми не будемо робити. Погані слова не будемо говорити.
О, це дуже добре.
Тікай, попадай. Не будемо битися.
О, битися не будемо.
Без попадай.
Не можна. Дивіться, то ніхто нічого не підлаштовує.
Як все гарно. Це Боже провидіння. Абсолютно. Злість.
О.
Не будемо злитися.
Будемо спокійні всі, правда?
Не будемо заздрити нікому.
О.
І не будемо горді.
То я вже собі залишу.
Так, так, ми, ми ті всі речі ми відкидаємо.
Ми це отак робимо.
Ми все, нам це не треба.
О.
Ми так не будемо робити.
Забрали? І все.
Нема. Папа.
Оп, взяли, поміняли, поміняли.
Поміняли.
Нема.
Ми то не будемо робити.
Нема.
Немає.
О, все. Нема. Правда, нема.
Так, а далі ми розкажемо, що ми на катехізацію.
А що ми? І що ми навчилися? О, що це?
Прощати,
Прощати.
допомагати,
Помагати.
не грішити, а це вже не підказали.
Не грішити. О, це якраз.
Слухати,
Будемо слухати. Це дуже важливо, правда, Юра?
Боже, так, вибачати,
Вибачати будемо.
любити,
Любити.
вчитися.
Вчити. О.
І за все дякувати.
І дякувати.
Так, то може бути, ми такі гарні речі поставимо тут. Так, то, що ми обіцяємо.
Так, тоді сюди. Добре.
Я вам, друзі милі, хочу розказати, як я люблю щиро Бога прославляти. Він до мене добрий, ніжний і ласкавий, і за це я хочу Богу співати. Дав мені Господь мамочку і тата, і за це я хочу Господу співати.
Я вже дорослий мамі помагаю, і за це я, і за все я хочу дякувати, подякувати Господові складати. У неділю школу люблю я ходити, і за це я хочу Господа хвалити. Я б усім хотів вам розказати про нього, щоб усі люди могли дякувати Богу.
Складу подяку я Христу, молитві щирої просту, за дар любові і життя, за те, що став його дитя. Збагнув дорогу в небеса, де справжня вічність і краса. За маму з татом помолюсь, я знаю, чує нас Ісус.
Сонечко в небі сміється, теплими промінчиками дає. Хочеться від щирого серця прославляти Бога в цей час. Нас він, як мама голубі, хліб щодня подає. Завжди, завжди прощає і любить, скільки добра в ньому є.
Все, що, все, що душа наша хоче, нам посилає Отець. Хай же хвала тобі, Отче, лине із наших сердець. Хто створив птахів і квіти, сонце, місяць, небо, зорі, річки та струмки прозорі? Хто про це все подбав, хто нам все подарував, хто підніс високо гори, океану дав простори, відокремив день від ночі?
Які слідкують очі, щоб справно дні минались і ніщо не руйнувалось. Бог створив цей світ і нас, Він із нами повсякчас.
Так, ось, бачите, така наша е, група наших дітей, дуже молодці, гарно підготувалися. Так, ми пройшли.
Віршовано розказали, що вони знають, що вони навчилися.
Так, такі основи.
Хто створив світ, кому треба дякувати, ви, напевно, почули, як вони гарно розказали.
Та, бачите, чого ми дізналися, що ми почали робити і від чого ми відмовилися в цей час посту. Е, і, звісно, будемо старатися так триматися і після посту, звісно, дуже <laughs> важливо е, цей ентузіазм зберегти і надалі. Ось. А зараз ми заспіваємо вам ще одну невеличку пісню.
Так, ми, ми разом є спільнота. Це я, це я, будую спільноту, це я,
Це я будую спільноту, Будую спільноту, це я, це я, будую спільноту, будую спільноту, ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідім в усі краї, творім спільноту, через гори доли, через океан, ідім в усі краї, творім спільноту. Це я, це ти, це ми, Ісус, любов, будує спільноту, це я, це ти, Ісус, ми, Ісус, любов, будує спільноту, це я, це ти, це ми, Ісус, любов, будує спільноту, будує спільноту, ла-ла-ла, через гори доли, через океан, ідім в усі краї, творім спільноту. Через гори доли, через океан, ідім в усі краї, творім спільноту.
Дякую.
Молодці.
Дякую. Дякую. Можна сідати на місце. Дітям можна сідати на місце.